Важливі новини 7 днів за 7 хвилин. Виселення УПЦ МП з Лаври. Московські попи нападають на людей. Тюрма Мерседесу. СБУ ліквідувала корупційну схему на зерновій угоді. Рецепти на ліки треба чи ні? Британські танки Challenger 2 в Україні. Попи УПЦ МП побили військового та обрехали, а поліція зганьбилася.
Та що ж ви військового б'єте, Боже? Боже, що ж ви робите, Господи Боже? Та що ж, Боже, Господи, що ж ви Бога не боїтеся?
У Хмельницькому московські попи побили військового, який запитав у них, скільки людей має загинути, щоб вони перестали ходити в московський патріархат. На місце приїхала поліція, затримали військового за хуліганство і сказали, буцімто він скинув Євангеліє. Але з'явився відеодоказ, що сам піп кинув книгу. Боєць ЗСУ зараз в лікарні. Міський голова Хмельницького сказав, що припинять у місті користування усіма земельними ділянками УПЦ МП та закликав звільнити копів. Із храму вигнали московських попів, які побили військового. Тепер там лунає українська. Нагадаю, зранку у Хмельницькому попи напали на військового та обрехали його.
Та що ж ви військового б'єте, Боже? Боже, що ж ви робите, Господи Боже? Та що ж, Боже, Господи, що ж ви Бога не боїтеся?
Українці на це гідно відреагували. Понад 1000 людей зібралися біля Свято-Покровського кафедрального собору, влаштували громадські збори та проголосували за перехід храму від УПЦ МП до ПЦУ. Завтра, 3 квітня, проведуть перереєстрацію релігійної громади з московської на українську. Пишаюся мудрою українською нацією. Останній день виселення УПЦ МП з Лаври. Прихильники закликають до сепаратизму. Сьогодні, 29 березня, УПЦ МП повинні звільнити Києво-Печерську лавру. Втім, речник УПЦ МП Климент заявив, що не збирається виселятися, буцімто немає підстав, і закликав шанувальників прийти. Ті прийшли, окремі почали розганяти сепаратизм.
Влади в Україні не буде. Закарпаття відійде до Угорщини, а до Польщі відійде Львів.
Нагадаю, національний заповідник Києво-Печерська лавра розірвав договір із УПЦ МП. Данілов каже, закони нашої держави будуть поважати усі без виключень, незалежно від того, чи любите ви Бога і чи ходите у храм. Каже, лавра – це музей, який належить державі, і його долю вирішуватиме держава, а не окремі люди. До української церкви перейшов архімандрит Києво-Печерської лаври Московського патріархату Авраамій. Його Епіфаній затвердив намісником лаври. Авраамій закликав інших монахів визнати томос єдиної української церкви. Сьогодні уряд повернув собі управління майном Києво-Печерської лаври, скасувавши рішення часів Януковича про передачу святині УПЦ МП. Мінкульт розірвав договір оренди. Попи пішли в суд, Феміда відмовила їм. Сьогодні мали покинути святиню, але попи лишилися і почали нападати на людей.
Вам казав, пройдіть за сюди.
Я зараз візьму ту палку і поб'ю.
Ви можете сказати, що Росія напала на Україну? Просто повторіть про це.
Ще раз тобі скажу.
Повторіть, що Росія напала на Україну, та кажіть, що ви не московський патріархат. Що?
Всі русські.
Але вони проти нас воюють, вбивають наших людей.
І цей біс уже ходить. Якщо ми заробили, то ми це й получаємо.
Це ми винні у війні.
Да.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом перешкоджання роботі журналістів. А Мінкульт подав заяву до поліції через перешкоджання роботі ревізійної комісії у Лаврі. Страшне! Московський піп із Лаври на суді. СБУ перехопила його російськолюбні розмови. Екс-керівника Києво-Печерської лаври УПЦ МП Павла Лебедя у народі Мерседес судять за розпалювання релігійної ворожнечі та заперечення російської агресії. СБУ показали його розмови. Паша радіє за окупацію Херсону. Українських оборонців назвав ублюдками, звинуватив Україну, що РФ почала війну та носить годинник за мільйон гривень.
І вже сьогодні Херсон благовіствуй радость велію, там вже прапора й російські скрізь, і все-все-все. А сюди і люди довольні. Зараз візьму ту палку і поб'ю всім ваші фотоапарати. Шановні журналісти, я чим обідав, коли я прошу вибачення, мені вручили підозру. Звісно, печально.
Все, що відбувається в світі, це рука Бога.
Паші обрали домашній арешт та одягнули на ногу електронний браслет, щоб не втік. Суд триває, йому загрожує 3 роки тюрми. Зґвалтування 14-річної. Прокуратура готує апеляцію, щоб покарати гвалтівників на Закарпатті. Суддя пішла на лікарняний. Мати підсудних, яка працює бухгалтером у сільраді у Верхніх Воротах, 27 березня пішла у відпустку. Нагадаю, неповнолітню зґвалтували однолітки в 2021 році. Тоді дівчина не отримала необхідної допомоги. Гвалтівників засудили до 5 років позбавлення волі із 2 роками випробувального терміну. У своєму рішенні суд спирався на позитивні характеристики гвалтівників від служби у справах дітей, де працює мати одного із засуджених. Чим далі ми копаємо і розгортаємо це зміїне кубло, тим більше вилазить деталей, на які жодної цензурної реакції немає. Це довбане феодальне кодло, яке рука руку миє і вважає, що воно безкарне. Але ні, написав місцевий журналіст Віталій Глагола. В офісі генпрокурора повідомили, що оскаржуватимуть вирок Воловецького райсуду. СБУ ліквідувала корупційну схему на зерновій угоді в Одеській області. Зловмисники вимагали хабарі з компаній, які експортують українську агропродукцію, гарантуючи безперешкодне отримання фітосанітарних сертифікатів. Обшуки провели в головному управлінні Держпродспоживслужби в Одеській області. Співробітники СБУ задокументували 2 епізоди отримання майже 400 тисяч гривень хабарів. За відмову сплачувати данину погрожували максимально затягувати бюрократичні процедури. Хабарника затримали, розслідування триває.
Що по ліках і чому купувати без рецепта можна? Нагадую, з 1 квітня МОЗ ввело новації на купівлю медикаментів. Любителі самолікування і реклами запанікували і побігли в аптеки скуповувати все, на що вистачить заощаджень. Як виявилося, паніка марна, адже новинкою стало впровадження електронного рецепту на додачу до папірця, роз'яснив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Нагадаю, самолікування може зашкодити вашому здоров'ю. Британські танки Challenger 2 в Україні. Міністр оборони Олексій Резніков проїхався на перших та сказав, що незабаром ці фантастичні машини поїдуть виконувати бойові завдання зі знищення окупантів.
Thank you very much from Ukraine to United Kingdom.
Нагадаю, 19 січня за день до зустрічі «Рамштайн» Велика Британія повідомила, що передасть Україні 14 своїх танків. Важкоброньовані та мобільні, призначені для використання в зоні прямого вогню. Пізніше посол України у Великобританії Вадим Пристайко сказав, що партнери передадуть удвічі більше бойових танків Challenger 2, ніж обіцяли. В Україні війна триває, важко, але ми перемагаємо російських окупантів.